На городі кози пасла, наскладала горщика масла, горщик масла, діжку сира, вареників наварила.
У Всесвітній день вареників відвідувачки університету третього віку місили тісто, розкачували варениці і начиняли їх різноманітною начинкою.
Вареники з маком, да ще й з медовою підливкою.
Учасниця вареничних батлів Любов Супрун розповідає, такі смаколики – її улюблені.
Вареники з маком будуть на пару. Пишні, смачні. Це рецепт наших батьків.
Вареники будуть у нас із сиром, присмачені масличком, сметанкою.
Пані Галина каже, радіє приготуванню вареників в дружньому колективі, бо вдома їх не готує.
Колись готувала, щас ні, бо я одна живу, мені вони не треба.
Секрет приготування вареників – приготувати добре тісто. Смачне, з доброю душою, з любов'ю.
Ми всі готові в гарному настрої, з гарними піснями і навести.
Інструкторка учбової кухні Ольга Гайдамака ділиться сімейним рецептом приготування заварного тіста на вареники.
Заварне тісто на триста грам води, одне яйце, пів чайної ложки солі, пів чайної ложки сахару, три столові ложки олії. І це замішуємо, і триста грам же кип'ятка треба. Вареники називаються шоколадні. Ну, ми зробили їх смугастиками з білими, біле і коричневе тісто.
Сьогодні Всесвітній день вареників. І кульмінацією буде це те, що ми наваримо вареники, відвеземо хлопці, хлопцям, які е, знаходяться на передовій, і ми їх саме пригостимо варениками. Ми не повеземо на передову, ми повеземо в ті місця, де можна їм їх віддати.
Вареники заправляли шкварками, сметаною, гарним настроєм та українською піснею. За словами директорки комунальної установи Сумського міського територіального центру «Берегиня», вивчати та випробовувати українські рецепти для відвідувачів університету третього віку стало традицією. Катерина Іваненко, Віталій Педенко. Суспільне новини. Суми.